Друзі, вітаю! Ви на каналі OOPS-BABY. Сьогодні по проханню однієї з клієнтки ми порівнюємо лялечок-голишок. По порядку розкажу за кожну. Значить, перша, причому що це був запит про <clears throat> руденьку. І перша у нас Джеймі від бренду Llorens, її зріст тридцять один сантиметр. Вона дуже схожа по тільцю на Паолу, але трошки нижче і має меншу ніжку. В неї такі медові, мабуть, очі і вії, от, і гарне волосячко. Постараюсь покрутити, показати. Рудоволоса Джеймі. Друга лялечка – це сонячне дитятко від Marina Pau. Солеїл, так вони називаються, серія у іспанської фабрики. От, вона тридцять сантиметрів і такі має сіро-блакитні очі, чубчик і волосся пряме. Теж руденька і має веснянки на обличчі. Багатьом відома Крісті від Паола Рейна, піжамний варіант постачання. Має зелені очі, тридцять два сантиметри зросту. От, і наступна це Міа від бренду Nines d'Onil. От така рудоволоса, теж з веснянками. От, і таким кучерявим волосячком. Така е, е, лялечка із великою головою. От, от наші чотири лялечки, які ми порівняли. Е, посилання на них будуть в описі. Е, закликаю вас підписуватися та ставити лайки. Дякую за увагу. До побачення.